Малята, до нас сьогодні завітала Марічка і хоче розповісти про свої пригоди, які трапилися з нею. Її запросила бабуся до себе в гості, щоб познайомити Марічку зі своїми улюбленцями, свійськими тваринами. Першим, кого вона зустріла, був песик Малюк. Він радісно привітав Марічку веселим лаєм. А що полюбляє їсти песик? Запитала дівчинка у бабусі. Бабуся розповіла, що найбільшою насолодою для песика є кістка. Живе пес в будці, а дитинчат собак називають цуценятами. Собаки охороняють подвір'я і є найкращими друзями людини. Марічка помітила наступну тварину. Це була кішка Мурка. Кішка теж привіталася до Марічки. Бабусю, кішка теж є свійською твариною? Запитала дівчинка. Так, адже кішка живе теж біля людини, і людина за нею доглядає. Кішка ловить мишей, любить їсти сметанку, молоко. Дитинчат кішки називають кошенятами. І тут дівчинка почула дивні звуки, що долинали з хліва. Хто це, бабуся? Бабуся запросила Марічку поглянути на тварин, що живуть у хліву. Це була корівка та порося. Корівка дає смачне молоко, з якого роблять сметану, сир. Корова любить пастись у лузі, а взимку їсть сіно, яке заготовили на зиму. Дитинчат корівки називають телятами. Свинка дає людям м'ясо, сало. Дитинчат свині називають поросятка. Вони теж відносяться до свійських тварин, тому що живуть біля людей, які за ними доглядають. Марічка подякувала бабусі за чудову розповідь.